Вітаю, панство! В теперішній час дурною модою стало персоналізування всіх злочинів, скоєних Росіянською Федерацією проти українського народу, як злочинів персонально Пукіна. Але це ж є неправильно. Пукін є законообраним президентом Росіянської Федерації з 2000 року і до сьогодення. Фактично, Пукін є лише легітимним уособленням волі росіянського народу. Пукін робить лише те, що хоче росіянський народ, і це підтвердить будь-яка соціологія. Росіянський народ в своїй тотальній більшості палко підтримує цю війну. Війну за знищення української держави, за знищення українського народу, української мови та української ідентичності. Якби зараз замість Пукіна президентом Росіянської Федерації поставити будь-якого іншого типового росіянця, то він діяв би так само, як і діє Пукін, або й діяв би ще жорсткіше. Чому так? Бо внаслідок негативної багатосотлітньої селекції росіянського народу людиноненависництво, антилюдяність стали нормою для цього дикунського племені, для цього генетичного смітника Євразії. Злочини в Бучі, Бородянці, Оленівці та в безлічі інших місць України не Пукін вчиняв. Всі ці злочини вчиняли типові росіянці. Пукін винний, але Пукін є не більше винним, як типовий Іванушка з Іванова, Рамзан з Рязані чи Махмед з Москви. Панове українці, не звинувачуємо в усіх бідах, принесених Росіянською Федерацією, персонально Пукіна. Не персонально Пукіна, але звинувачуємо весь росіянський народ, весь без виключень. Росіянський народ повинен понести колективну відповідальність за всі злочини, скоєні проти українського народу, тепер і в минулому. Фактично, українці зобов'язані змусити росіянський народ спокутувати всі свої провини перед українським народом способом, аналогічним способом спокутування німецьким народом своїх злочинів, скоєних в Другій світовій війні. Панове українці, ще раз, Пукін не винний, але винен весь росіянський народ. І за це він повинен бути жорстко покараний. Слава Україні! Слава українському народові!